Іноді ти відчуваєш втому не лише в тілі, а й в душі. Ніби тягнеш на собі весь світ, і ніхто цього не бачить. Знаєш, тобі не потрібно бути сильною щомиті. Дозволь собі зупинитися, вдихнути і видихнути. Втома не робить тебе слабкою, вона робить тебе живою, бо лише той, хто йде вперед, може відчути втому. Тож зараз просто сядь зручно, відпусти все, що тисне на твої плечі. Усміхнись хоч трішки, навіть якщо важко. Усміхнись. Ти маєш право на спокій, і ти маєш право на новий початок. А завтра, а завтра ти підеш далі, новою силою, з новим світлом у серці. Іноді ти відчуваєш втому не лише в тілі, а й в душі.